Вітаю вас, дітки та батьки! Сьогодні другий день тижня, вівторок, і сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. На минулому нашому занятті ми дізналися, як утворюється число 6. Пропоную вам пригадати це. Погляньте, на поличці стоять вогнегасники. Скільки на верхній поличці вогнегасників? Порахуймо їх. Один вогнегасник, 2, 3, 4, 5. Всього 5 вогнегасників. Під кожним вогнегасником на нижній полиці стоять каски пожежників. Скільки на нижній полиці касок? Порахуймо. Одна каска, 2, 3, 4, 5. Всього 5 касок. Чого більше – вогнегасників чи касок? Їх порівну. Чому ви подумали, що їх порівну? Так, тому що їх кількість однакова, їх по 5. На полицю поставили ще один вогнегасник. Скільки тепер стало вогнегасників? Перевірмо. Один вогнегасник, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 вогнегасників. Чого тепер більше – вогнегасників чи касок? Вогнегасників тепер більше, їх 6. Як ми отримали число 6? До 5 предметів додали ще один і отримали 6. Отже, наскільки число 5 менше числа 6? На 1. Яке число менше, 5 чи 6? Меншим є число 5, а число 6 є більшим. Що потрібно зробити, щоб вогнегасників та касок знову стало порівну? Додати ще одну каску. Тепер касок і вогнегасників порівну, по 6. Кожного дня ми розпочинаємо наші заняття з того, що називаємо день тижня по порядку і дізнаємось назву цього дня тижня. Так минають дні за днями. Щоб точно знати, що і коли було зроблено, що і коли треба зробити, люди придумали назву кожному дню.
Наші пізнавальні заняття виходять 5 днів поспіль. Малюємо ми у перший день тижня, у понеділок. У вівторок, це другий день тижня, ми вивчаємо математику. В середу, це третій день тижня, ми пригадуємо звуки і букви української мови. У четвертий день тижня, в четвер, ми будемо робити аплікації, а у п'ятницю, це п'ятий день тижня, переглядатимемо театральні вистави. Після цього будуть 2 дні для відпочинку. Субота – це шостий день, і сьомий день – неділя. Зараз я назву дні тижня по порядку. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ці 7 днів разом утворюють тиждень. Це означає, що один тиждень складається з 7 днів. Коли тиждень минає, то розпочинається новий, і знову дні йдуть один за одним по порядку. Діти, чи запам'ятали ви, який день починає тиждень? Так, це понеділок. А у які дні ми відпочиваємо? У суботу та неділю. Пропоную вам, дітки, разом із дорослими щоранку визначати день тижня і запам'ятовувати їх назви. А сьогодні, у вівторок, я вам запропоную із кольорових паличок викласти квіточку, яка має стільки ж пелюсток, скільки і днів у тижні.